Я бачив багато речей. Божевільних. Усіляку гидоту а хороших людей. Нє. А дівчина, що зустрілася мені, я би теж був хорошим, якби виріс у затишному неприступному домику. Не довелося би красти, колоти і брехати на кожному кроці, щоб тільки вижити. То що ти збираєшся робити, коли знайдеш свого татуся? Віддам його правосуддю. щоб люди бачили, що вчинки мають вагу і щоб мали надію, за що ми взагалі боремося. Кажуть, раніше ти теж у це вірив? Я блукав пусткою 200 років і чіплявся за життя лише з однієї причини, щоби знайти свою сім'ю. Тобі знадобляться союзники, наближається війна. Наскільки <сорок> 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 <проб> <проб> я розумію, мова йде про громадянську війну, а мене так і не запросили. Боже, ми справді починаємо ладнати. Спробуй спробуй ще. У це і є вегас, га? Я би спитала, навіщо мій батько попхався у лігово чудовиська, але ти все одно скажеш мені столитися.